Всім привіт, я психолог, мене звати Настя, і в цьому випуску ми поговоримо про те, чому коли чим більше стараєшся, тим гірше виходить, і про помилки, яких ми якнайбільше хотіли уникнути. От є такий паскудний тип помилок, це коли ми заздалегідь про це подумали, що оце найгірше, що може статись, і зробили все можливе, щоб оцього найгіршого якраз таки й не сталося. Але все одно, як назло, стається от саме це. Наприклад, коли ви тільки починаєте водити <laughs> на українських дорогах, можна докладати всіх зусиль, щоб не наїхати на яму. І от ти бачиш яму і думаєш, так, треба зробити так і так, і все одно, як назло, в'їжджаєш саме в цю яму. Або ще один класичний приклад – це експеримент, коли студентів просили не думати про білу ведмедицю. І виходило, що чим більше людина старалася витіснити ці думки, чим більше вона старалась не допустити цієї помилки і не подумати про білу ведмедицю, тим ймовірніше вона частіше про неї думала. І от чому так і відбувається? Для того, щоб, наприклад, не думати про білу ведмедицю, у нас в мозку активуються дві стратегії. Умовно ми можемо її назвати свідомо і несвідомо. Тобто свідомо ми обираємо якусь стратегію, наприклад, обираємо на щось відволікатися, щоб не думати про білу ведмедицю. Але підсвідомо наш мозок пам'ятає, що наша задача ніяким чином не згадати про білу ведмедицю і постійно перевіряє, чи ми дійсно виконуємо цю задачу добре, тобто постійно перевіряє, чи ми не згадували про білу ведмедицю, і таким чином виходить, що все одно привертає нашу увагу до того, що ми хочемо уникнути. І от саме цей другий механізм є причиною того, чому ми робимо саме ті помилки, яких найбільше хотіли уникнути. І чим більше ми втомлені, чим більше наша свідома <laughs> стратегія виснажена, тим частіше ми будемо робити ті помилки, яких хочемо уникнути. Це також перевірено експериментально, коли у людей відносно спокійна атмосфера і у них є завдання уникати чогось, наприклад, уникати в розмові певного слова, вони вибирають собі якусь свідому стратегію і цілком можуть з нею впоратися. Тобто це завдання не є нереалістичним. Але коли додають якісь фактори тиску, наприклад, у вас обмежений час, або навколо буде шум і так далі, тобто коли оця свідома стратегія починає працювати гірше, люди все частіше і частіше провалюють це завдання і роблять ті помилки, які хочуть уникнути. І так само відбувалося в дослідженнях, коли досліджувані намагалися забути якийсь спогад. Чим більше вони намагалися його забути, тим гірше в них це виходило. Але виходило краще, якщо людина намагалася забути одразу кілька спогадів, а не один, тому що тоді оцей підсвідомий механізм розподілявся на кілька спогадів, грубо кажучи, на кілька ділянок мозку, і його сила ставала меншою, і забути було легше. І тому нам важливо, особливо коли ми працюємо з якимись травматичними спогадами, не намагатися їх придушити, не намагатися їх забути і витіснити, бо це працює рівно навпаки. А наша задача їх навпаки вивести на світло, роздивитися, прожити, але при цьому переосмислити, тобто якось змінити наше ставлення до них, суть, яку ми надаємо цим спогадам, і тільки тоді це принесе полегшення. І також цікаво, як це діє з забороною на сексуальне збудження, на думки про щось сексуальне. Коли людей просили уникати думок про щось збуджуюче, вони збуджувалися приблизно так само сильно, як і ті, кому навпаки давали завдання думати про щось збуджуюче. І також цей же ефект може пояснити, чому гомофобні чоловіки мають фізіологічні ознаки збудження, коли бачать якісь гомосексуальні кадри. І цей же ефект може пояснити, чому, згідно з дослідженнями, таємні стосунки викликають більше відчуття потягу, ніж відкриті формальні стосунки. Так, наприклад, коли людям треба було гратися ногами під столом і тримати це в таємниці, вони повідомляли, що відчувають більше потягу і вважають партнера, з яким вони це робили, більш привабливим, ніж ті люди, які робили те саме, але їм не треба було цього приховувати. І якщо в цих прикладах це звучить просто як цікавий ефект, то в деяких ситуаціях це може бути навіть доволі небезпечно, бо так само, коли людина намагається щосили не згадувати якусь тему в розмові, не вибовкати якийсь секрет, то ймовірність того, що вона це зробить, особливо коли втомиться, є вищою. Або те саме стосується якихось расових, релігійних, політичних упереджень, тобто чим більше людина намагається їх в собі витіснити, тим більше є ймовірність, що вони десь себе проявлять, знову ж таки, особливо, коли буде багато тиску і виснаження. Ну і, власне, чому це важливо? Це ілюструє нам ще раз ідею про те, що боротися з нав'язливими думками тим, щоб просто їх придушувати, не працює. Просто витісняти свої емоції не працює, а наш єдиний шанс з цього всього дійсно вийти переможцями – це приймати те, що ми думаємо і відчуваємо, визнавати те, що ми думаємо і відчуваємо, і опрацьовувати те, що ми думаємо і відчуваємо, тобто надавати йому іншого значення, іншого сенсу, якщо, ну, звичайно, в цьому є потреба і сенс. Але ця вся штука, на жаль чи на щастя, працює не лише з емоціями чи з думками, а й з нашою поведінкою. Наприклад, коли людей просили потримати підвішений за мотузку тягар і ні в якому разі не розгойдувати його в лівий бік, можна в правий, можна вперед-назад, але тільки не ліворуч, Виходило, що цей маятник, як назло, частіше розкачувався саме ліворуч. Особливо, якщо цим людям раптом починали задавати ще якісь приклади, щоб збільшити їх когнітивне навантаження і, знову ж таки, ослабити цей механізм свідомого контролю, свідомої стратегії, яку ми обираємо, щоб досягнути результату. В спорті теж таке присутнє, в гольфі це називається їпс, може в якихось інших видах спорту інакше. Але, грубо кажучи, коли тобі тренер каже, що там не промаж саме в цьому напрямку, або не бий саме в цей кут воріт в футболі, то дослідження показують, що є вища ймовірність, що спортсмен буде бити саме туди, просто тому, що його зір частіше буде спрямований саме в той куток воріт, в який йому сказали не бити. І тому, знаєте, можливо, якщо у вас таке теж є, коли стоїш над якоюсь прірвою там, чи на балконі і дивишся вниз, оцей страх, що, блін, а раптом я зараз оступлюся, хоча я сто разів стояла <laughs> прямо і не падала, може цей страх якраз і пов'язаний з тим, що якось несвідомо ми знаємо, що ми можемо допускати такі іронічні помилки, яких найбільше стараємось не зробити. І теж цікава штука пов'язана з відчуттям болю. Зазвичай, коли у нас щось болить і ми концентруємось на тому, що у нас це болить, то цей біль посилюється. Ну, наприклад, там мені ниє зуб, і коли я згадую про те, що мені ниє зуб, мені цей зуб починає нити ще дужче. Але коли я відволікаюсь і починаю щось робити, якісь повсякденні справи, я про цей зуб забуваю, і він починає боліти менше. Але також є дослідження про те, що коли ми концентруємося на болю, але при цьому не намагаємося його побороти, не намагаємося його витіснити, а просто концентруємося з приймаючої позиції, то цей біль дивним чином стає навпаки меншим, а не більшим. І що б це могло свідчити про весь цей ефект в цілому? Про те, що не тільки грає вагу те, що ми зосереджуємося і думаємо про якісь помилки, яких намагаємося уникнути, а й те, які емоції у нас з цим пов'язані. Тобто, якщо ми про щось думаємо і думаємо про це з прийняттям, ну, типу, це може статися, і якщо це станеться, то я зможу там зробити те-то й те-то, або в цілому я просто приймаю, що це може статися, то може нічого не станеться, може взагалі це підвищить наші шанси на те, що, не, що це не станеться. Anyway, але навпаки, якщо ми про щось думаємо, і ця думка є нав'язливою, і ми думаємо про це найгірше, що може статися з страхом і тривогою, то наша оця підсвідома система контролю буде активуватися ще більше, і ми будемо нав'язувати собі цю ідею ще більше, і тому її шанси на те, що ми саме цю помилку і зробимо, будуть ставати ще більші. Тобто, як підсумок усього цього, ми можемо успішно <laughs> контролювати те, про що ми думаємо, ми можемо успішно уникати оцих найгірших помилок, про які ми подумали, тобто це абсолютно не стовідсоткова гарантія, що саме це і станеться. Але інколи так трапляється, і так трапляється, ймовірно, через кілька причин. Через те, що ми втомлюємося, і коли ми втомлюємося, наші свідомі стратегії, які ми обрали, ослаблюються, і навпаки посилюється оцей підсвідомий контроль, ми починаємо ще більше уваги звертати саме на оці найгірші помилки, і тому несвідомо себе до них підштовхуємо. По-друге, те, що ми боїмося цих помилок, робить їх більш нав'язливими і, знову ж таки, підсилює наші шанси саме їх і зробити. В той час, як більш приймаюче ставлення до цього і дозволить нам підготуватися до цих помилок, і дозволить нам менше себе перевантажувати і дати собі більше шансів та сил на те, щоб дійсно цих помилок уникнути. Ну і в цілому, будь-що, емоції, думки, поведінку просто придушувати і витісняти виходить не найкращий варіант, особливо якщо ми постійно знаходимося в стресі і маємо багато навантаження. Тому щось визнати, прийняти, переосмислити і таким чином змінити може бути значно кращою стратегією. Ну і якщо ви знаєте, що ви не можете зараз це прийняти і дуже за щось переживаєте і намагаєтесь цього уникнути, то принаймні спробуйте зробити так, щоб в момент, коли ви намагаєтесь уникнути цієї найгіршої помилки, у вас було якомога менше когнітивне навантаження, бо тоді більш ймовірно, що ваша свідома стратегія спрацює. Ну і на сьогодні у мене все. Сподіваюсь, цей випуск був для вас цікавим та корисним. І якщо це було так, я буду вам дуже вдячна за підписку, за коментар від семи слів, що допоможе просуванню цього випуску. І до зустрічі у нових випусках!